І так. Привіт, народ! Давно ми не випускали відео про нашу машинку. Все було в роботі. Працювали, доробляли. Ну, ще є певні нюанси, є ще багато чого доробити, але основна робота зроблена. Сьогодні покажемо основні моменти, які є зміни в нашому будинку на колесах і що як зроблено. Є багато чого потрібно доробити, але я б сказав, готовність 90%. Почнемо. Для початку скажу, що вже все в тканині. Велюр, так, шапка, стіни, двері, карта дверей. Ця поличка ще не зафіксована, бо є які доработки. Велюр, знизу карпет чорний, велюр сірий, потолок велюр сірий, стіни велюр темно-сірий, чорний карпет, чорний карпет, велюр той самий, що стіни. Багаж, тут це кровать, вона просто зараз знята. Багажне відділення карпет, карти дверні, велюр, стіни карпет в багажному відділенні. Двері карпет також. По порядку. Тепер почнемо з першого. <clears throat> Ну, перш за все, зроблена вся електропроводка. Всі виключателі підключені. Осталось декілька розеток підключити і все. На вході три виключателя. Перший буде підсвітка сюди, бо тут ось у нас стоїть штора, воно все буде закрите. Плафон не підключений. Точка раз. А ця точка. Ця точка включається ось.
Тобто зайшли і зразу клац, включили. Далі. Це пройшли. Углова підсвітка на профілю, світодіодна лента Біом і профіляж звідти. Підключена музика Skylor, Shuttle, мабуть, не помню. Ну, це все обклеєне. Осталось зробити підпорки. Є ручка, є замок для транспорту. При транспортуванні ми його замикаємо. Все, нічого нікуди не відкривається. Комплект прикурювач 4 USB, 2 по 2 і прикурювач на ноутбук або на що завгодно. Це в нас блок води. Вода холодна, вода гаряча, все в ящику. Оце рівні води. Про воду буде окреме відео, тому що тут розказувати довго. Це буде сідушечка, але вона ще не дороблена. І тут буде шухлядочка. Зливання води. Вода вже злита, бо в нас вже були морози. І розкидаємо. Сюди наливаємо гарячу воду нагріту чайником або каструлею. Купаємося. Це перемикається. То давайте зразу розкажу. В двох баках два насоси 12 вольтові. Один сильніший, один приблизно однаковий по потужності. З'єднані між собою. Рівні виведені верх-низ баків. Красний кран з красною крапкою на злив. Це щоб можна було перекрити бак з гарячою водою і набрати його повний. Також, якщо його не перекривати, самотьоком в нього набирається до рівня того баку, як сполучені з посудини, як в чайнику. Перекрили, якщо потрібно, налили насосом цим. Цей кран перекриваємо, нажимаємо насос, він качає в цей бак. Цей кран відкриваємо, закриваємо цей кран, він іде сюди. Отсюда в душ, ось він, сірий. Виходить, стоятиме лієчка, ось пульт. Ну, включатися він буде тут. Душ стандартний заводський. Це сапун з баку. Ну, виход воздуха.
Холодний бак. Заправочна горловина йде сюди. Ми ж стоїмо на місці кроваті. Тобто відкрили, залили. Це йде сапун, це йде подача води на кран і на теплий бак. Шланг. Все. По цьому баку все. Ну, злив стандартно. Витяжка. Про витяжку. Витяжка ось вона. Кулер від комп'ютера. Переход на 50-ту трубу каналізаційну. Пішла труба. Повернулась. Поворот. І виход на вулицю. Все герметично, з резиночками, все плотно. Так, витяжка є. Шкаф для речей. А це недороблене, буде пофарбоване в сірий колір. Дві полиці. Тут буде для, щоб можна було підвісити довгий одяг. Не видно? Видно. Це колесо, задня арка. Іде кабель наперед, кабель-канал. Тут більш глибоко, там більш мілко. Ну, для одягу предостаточно. І ну, я потім розкажу, що всі ящики не глухі, вони ну, проходні. Ну як, воздух вільно циркулює в них. Ось. Підпорок немає. Поки що. Ось іде перегородка, але вона з'єднана з сусіднім ящиком. Тут так само перегородочка, але вона з'єднана з сусіднім ящиком. Ну тут уже не з'єднано ні з ким, тільки з цим. Фіксатори оці є, але їх маловато. На всякий случай, щоб уже їх точно хватило.
Двері. Полістирол 2 по 2 см, бо тут товщина. Тут всередині, тут пусто, тут не утеплено. Тут всередині пінопласт і полістирол загерметизовано, ну, тут аналогічно. Стіни ОСБ і поклеєно ж це. Поклеєний велюр. Угли. Угли, тут іде ж стойка металева. Оце полістирол, на полістирол наклеєна тканина. Тут так само. Тут так само. На двох саморізах, щоб був доступ до фари, бо фара знімається зсередини. В цій машині так. Поличка обклеєна. Так само гострих вуглів немає. Сюди йдемо. Вольтметр, температура, датчик виведений ось. Ось він блистить. Ну, тобто температура правильна. Це виключатель на світло. На це світло. Єсть гніздо прикурювача і два USB. Ще стоятиме розетка зарядочна отут. Ну це потім. Кухня. Здвижна дверка. Їздить трошки жорстко, але зато вона не торохтітиме. І не відкриватиметься сама. По кухні фактично нічого не мінялось, фасад причепився. До шухлядочки фасад. А так все по-старому. Ну і з автолінолеумом діло набагато краще виглядає. От такі зміни в нас. Карта дверей прикріплена на різьбові закльопки і болтики на 6 під шестигранник і шайба велика. Для того, щоб легше його знімати, бо пластикові ці защолки слабуваті. Щоб легше було знімати. Тут так само стійка кузова закрита полістиролом і обтягнута тканиною. Чого так з трьох кусків, бо мені так захотілося. Ще один динамік кутовий.
Ще один кутовий розсіювач на стелі плоский, його товщина 6 мм, манюсінький. От такі зміни. Ззаду уголок і збоку також уголок. Люди запитували, чи не важко буде плитка в машині. Це плитка пластикова. Совєтська. Вона не важить нічого. Оця вся може 2 кілограми важить. А може й ні. Вона десь 2 мм. Просто у нас вона була, а для цього міста вона, по-моєму, ідеальна. І акумулятор. Акумулятор зараз знятий, той, що додатковий. Зараз все в машині працює від основного. В чому плюс, що у вас два однакових акумулятори. Не працює один, працює другий. Не працює той, працює цей. Той, ну, в мене бувало, що я забув там включити масу, тут була включена маса, і я їздив на машині на задньому акумулятору. І хватало всього. Тут йде кабель в палець в товшки. З'єднані два акумулятори. Паралельно. Ну, відключений цей працює від того, відключений той працює від цього. Все взаємозамінно. А знятий, тому що зараз в Україні перебої з світлом і схема автодому в домі в звичайному. Так само зарядки, так само освітлення діодне. І заряджається також. І розкажемо зараз про блок живлення для ноутбука. Бо це чогось для всіх така диковинка. Да, сидіння ж поворотні, вони не прикручені неправильно, вони повертаються. Ось наш ноутбук. Батарея в ньому мертва. Він не працює. Від батареї він не робить. Отакий блок живлення.
4 ампери максимум він дає. На 19 вольт, на 12, 16, 18 дає 5,5. Підключений в гніздо. І все робить. Не гріється і сильно акумулятор не жре. Ну, якщо у вас робоча батарея, то в процесі зарядки він бере всі свої 5 ампер. Все працює від мережі. Доступно 0, ну, батарея мертва. Я приходив, в машині було 3 градуси тепла, зараз 16 спереду, 11 ззаду. Коли довше попрацює, воно вирівнюється температура. Ну, ззаду трошки холодніше. Спереду на мінімальних обертах при 0 на вулиці. Не на мінімальних, трошки більше мінімальних. Спереду 21, ззаду 19. Кава моя вже остила. От такі роботи зроблені на сьогоднішній день. Ще треба зробити кабель для зарядки акумулятора від мережі, який буде розмотуватися. По принципу пилососа. Ну, шторки поробити. І обов'язково шторки робити на передні вікна і на оце. То що сильно багато тепла тіряється так. Ну і все. І вперед. Але головні думки зараз — це перемога і вільна Україна. Тоді ми поїдемо куди захочемо. І вип'ємо по чашки кави з усім, хто забажає цього. Тримаймося.